Друге, що було зроблено, це вже Конституційний суд теж дозволив всупереч виборчій системі, яка діяла, всупереч виборам, переходити з фракції в фракцію депутатам, які саме це зробили і змінили сам формат більшості, але й змінили, тобто в Верховній Раді стали представники нинішньої більшості, не маючи легітимної легітимізації або мандата від народу. Тобто ця більшість сьогодні не представляє фактично народну більшість, яка голосувала на виборах. І тому оцих два моменти спричинило до того, що ми маємо сьогодні слухняний парламент, який практично перетворюється у філію адміністрації президента. І це неприємно, але воно так. І ті люди, які сьогодні є, можна їх назвати по-різному. У нас на Галичині, скажімо, їх там перекинчиками називали і називають зараз. Ми в парламенті їх називаємо тушками. Чому вони пішли? Ну, по-перше, списки дійсно були, я би сказав, неякісні, бо із нашої фракції, ви знаєте, єдиний центр, група Давида Жванії, вони теж сьогодні голосують так, як потрібно владі. По-друге, дуже багато, п'ятдесят чоловік, більше п'ятдесяти чоловік від Юлії Тимошенко теж саме перекинулися туди. І парадоксальна ситуація, але е, в Україні, мабуть, як в жодній державі, і голосують не за себе, а за багатьох, і, по-друге, продаються. Бо, звісно, чимось треба було купити цих людей, надати або їм, або їхнім родичам чи знайомим якісь преференції.